Знаєш.
Це був пранк.
Да.
Ні, я просто думав, коли так дві людини роблять, я буду тобі робити пропозицію, ти е, скажеш так. Вона каже, так. От це вона і була.
Такий жарт буде. Ну, да.
Ну, давай так. Я запитаю, якщо ти скажеш далі, ми підемо далі. Ти можеш стоп-слово собі навіть зараз придумати.
Ну. Да, давай.
Давай, наше стоп-слово ще.
Ще, да.
На. А. Якщо ти захочеш, ти можеш сказати. Я дізнався, що в твоїй біографії було колись одруження.
Було.
Тобто ти робив пропозицію.
Ну, якщо це можна так назвати взагалі.
Тобто та, ти роб...
Ні, я, я запропонував, чи не хочеш ти одружитись? Ну, вийти заміж.
Це було в якійсь, ну, тобто ви один на один були, це була якась романтична...
В залі тренажерному. Ну, ми тренувались, в мене були ноги. Блін, ну це дуже тупо, я знаю.
Спартак!
Я. У мене в неї була красна харя, ми стояли такі, знаєш, запихані.
А в тебе обручка була?
А в той момент з собою? Ні. Ну, тут, знаєш, як це було, це була, ну, саме конкретна пропозиція. Ніяк там коліно, всі діла. А
Це типу як було, ідемо хавать після треньки?
щось типу того, але приємно.
Не так важливо, да?
Да. Ну, да, було отак от. <clears throat>
У мене задригалось око. Кайф. І вона сказала так.
Звісно.
І пішла е, робить, що там, болгарський жим, випади.
Випаде. Ну, вона плечі робила тоді. Ну, взагалі, взагалі, я хочу сказати, що е, ну, ми про те говорили. Ми про те говорили ще до того, і я був впевнений, що вона скаже так.
Угу.
Якби був не впевнений, то я б не робив пропозицію.
Угу.
Ну, тобто ми про це вже поговорили, знаєш. Типу, це було як, типу, о, який сюрприз.
Просто бачиш, тут ситуація в тому, що тобто хлопець, коли він робить пропозицію, є два варіанти. Або він жорстко впевнений, або він жорстко не впевнений. І, типу, йому потрібно визначення. І виходить, він зробив пропозицію, а і почув ні, і... Ну, коротше, це не дуже... Ну, я б не знав би, як себе поводити в такій ситуації.
Ну, нафіга тоді ти робиш пропозицію?
Ну, ти розумієш?
Спитай людину, чи можна зробити пропозицію.
Я поясню, це нібито як ти, коли сідаєш, от я на чотирнадцятому поверсі сідаю в ліфт, я заходжу сам, я зайшов в ліфт, я пукнув. А ліфт через два поверхи зупиняється, заходить людина. І це дуже незручно. Тому що вам ще дванадцять поверхів вниз їхати.
Ну? І не ясно, що робити в такій ситуації. От мені ця ситуація нагадує ось таку.
А- аналогія. Один в один просто. Ситуація, як дві краплі води.
Ну, це ситуація чуть-чуть неудобно.
А, да. Ну, я думаю, що коли чоловік робить пропозицію жінці, він її взагалі ставить в скрутне становище. Я... Мені подобається це як традиція, але не подобається як сам е, спосіб донесення інформації про свої почуття і бажання створити сім'ю. Ти робиш пропозицію, і ти наче обмежиш людину, тобто ти змушуєш їй дати відповідь так або ні. Я взагалі люблю відкриті запитання. Ну, такі запитання, де так, не так або ні треба дати відповідь, а дати якусь обширну відповідь.
Ну, або навпаки, ці маніпулятивні. Чому, коли я зроблю тобі пропозицію, ти скажеш так?
Mm. Да.
<clears throat> Гаразд. Добрий день.